Сьогодні у випуску «Час пік» дев'ять будинків без газу. У селі Брід жителі обурені бездіяльністю газовиків.
У відповіді сказали, що товариство не має можливості провести поновлення газопостачання у зв'язку з відсутністю вільного доступу до двох будинків за адресою Центральна сто одинадцять та сто тринадцять.
дев'яносторіччя Марти Устич. Історія жительки Іршавської громади.
Не беру, вже тепер не беру.
Най, бо
Не я, я була ланковою.
вона реве, чуєте? О.
У Кінчіші Холмківської громади попрощалися з полеглим на війні з Росією Іваном Шоляком. В церкві Іоанна Хрестителя відбувся чин похорону захисника України, жителя Холмківської громади Шоляка Івана Івановича сімдесят дев'ятого року народження. Вперше про загибель Івана Шоляка повідомляли ще наприкінці липня цього року. Крім того, на війні з Росією поліг Микола Шестерак з Ужгорода. У вівторок, шостого серпня, з ним попрощаються в обласному центрі Закарпаття. Про це інформує міська рада. Чин похорону розпочнеться о тринадцятій годині на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Вічна шана героям. На кордоні зі Словаччиною виявили два легковики, які намагалися ввести в Україну за підробленими документами. Прикордонники Чопського загону попередили дві спроби незаконного переміщення «Ауді» і «Шкоди». Обидві автівки прибули в пункт пропуску Ужгород. У ході перевірки документів на транспортні засоби прикордонний наряд помітив невідповідність свідоцтв про реєстрацію встановленому взірцю. Їх вирішили віддати на перевірку, в ході якої виявили численні ознаки підробки. Слідчо-оперативна група вилучила реєстраційні документи для проведення експертизи.
Дев'ять будинків на вулиці Центральній у селі Брід Іршавської громади залишилися без газу. шістнадцятого липня споживачів без попередження відключили від газопостачання. На думку місцевих, винний у цьому їх сусід, який боргує газовикам.
У кожного є власна думка на цей рахунок. Якщо вони безпосередньо мають якісь питання, які виникли з ним, нехай у юридичному порядку, в судовому порядку, нехай звертаються до нього і безпосередньо вирішують з ним це питання. Чого дев'ять будинків має е, ну, страдати із-за того, що вони не можуть виконати щось, а хочуть виконати це за рахунок інших людей.
Пан Сергій саме той боржник, однак чоловік своєї провини не визнає. Каже, двадцять другого року працівники газової служби зняли його лічильник на перевірку, після чого через два місяці повернулися та надали йому безліч паперів.
Там були різні рахунки, різні рахунки виписані всі на моє ім'я. І суми були абсолютно якісь незрозумілі. сім тисяч, три тисячі, три шістсот, п'ять тисяч. Звідки вони взялися і за що? Я питаю, мені ніхто відповіді не дає. Я рахунки повернув і сказав, що я, поки я не буду знати, за що ці рахунки, я їх підписувати не буду.
Наразі чоловік заборгував майже сто вісімдесят тисяч гривень. Проте звідки взялася така сума, він не розуміє. Каже, намагався дізнатися у газовиків, проте відповіді не отримав.
Після того, як вони мені на протязі двох з половиною місяців не, не повернули мій е, Лічильник. Я до тих пір не, не платив, бо я хотів, е, ну, хотів платити по лічильнику, розумієте? А вони мені лишили вставку технічну. Я не записав собі останні показники на моєму лічильнику, і далі я не знаю, як я маю платити. Я йду неодноразово, я йду у їхній офіс у Іршаві, питаюся, підходжу до когось, вони від мене тікають, ніхто ніяких відповідей не дає, зі мною спілкуватися ніхто не хоче. Питаюся про лічильник, вони кажуть, лічильник у Ужгороді на Погорєлова. Я дзвоню на гарячу лінію на Погорєлова, а вони кажуть, чоловіче, каже, та ми давно ваш лічильник в Іршаву відправили, каже.
Згодом і місцеві звернулися до газовиків Іршави та просили пояснити, чому їх залишили без газу. Однак відповіді також не отримали. До справи долучився і староста села Брід, який намагався розібратися в ситуації, що склалася.
Проблему мені відомо безпосередньо від людей. Люди ходили, зверталися, тобто їх було скориговано в відповідні служби. У зв'язку з тим, що тобто, у нас немає якогось будь-якого методу впливу на ту чи іншу структуру, тобто вони зверталися і в прокуратуру, і в суд. Я думаю, що із даного приводу, тому що ми не в компетенції вирішити їхню проблему.
Місцеві обурені діями газовиків. Вони більше двох тижнів без блакитного палива. Подали заяву до Закарпатської філії ТОВ «Газмережі України» та попросили пояснення ситуації. Через декілька днів отримали лист.
У відповіді сказали, що товариство не має можливості провести поновлення газопостачання у зв'язку з відсутністю вільного доступу до двох будинків за адресою Центральна сто одинадцять та сто тринадцять. Тобто вони не можуть відновити газопостачання.
А хто там мешкає в цих будинках?
Безпосередньо Сергій Михайлович і люди, яких зараз немає на Україні. Коли вони повернуться, це не знати. Вони за кордоном знаходяться.
Як нам повідомив представник оператора газопровідної мережі, газ відключили по вулиці Центральній в селі Брід не через боржника. У населеному пункті виникла аварійна ситуація.
Першочергова ситуація почалася з того, що наші працівники Іршавської дільниці проводили технічний огляд дворових водів по даному населеному пункті. Після того, як було проведено по центральній вулиці обстеження, було виявлено витік на флянцевому з'єднанні, про що було повідомлено на аварійно-диспетчерську службу. Після цього працівники усунули витік, локалізували цей витік. Після того нам треба було зробити пуск до дворогосподарств даної вулиці. Для того, щоб зробити нам пуск до даних дворогосподарств, нам треба вільний доступ до відключаючих пристроїв даної вулиці. Що нам не було надано, було відключено, припинено споживачів, але виконана опресовка. Для того, щоб був наданий вільний доступ, ми запросили органів місцевого самоврядування, старосту з цього села.
При ньому ми виконали опресовку даного газопроводу. Даний газопровід не витримав опресовку, і нам довелося припинити там газопостачання і не проводити пуск в зв'язку з тим, що нема вільного доступу до даних домоволодінь.
Тим часом боржник пан Сергій категорично відмовляється пускати газовиків до свого будинку, адже вважає такі їхні дії незаконними.
Я їх не допускаю по одній простій причині, тому що відключити газ вони законних підстав не мають. Тобто вони хочуть відключити незаконно мене від газопостачання.
А з моральних принципів, наприклад, ну, ви самі розумієте, що у вас нема газу, ви їх не пускаєте, і в людей, відповідно, теж нема газу, а вони, наприклад, ніяк не задіяні у цій
Ну, вони просто користуються такою, е, е, як кажуть, технічною умовою, що немає можливості відключити кожного абонента. І зловживають цим, от і все.
Ми готові зразу відновити газопостачання в цю хвилину, якщо є доступ до всіх домоволодінь, незважаючи на те, чи є там споживачі з боргом, чи нема там споживачів з боргом. Звісно, ми всіх споживачів попереджуємо, що борги мають бути погашені, але ми готові хоч зараз відновити газопостачання, якщо є вільний доступ до відключаючих пристроїв даних домоволодінь.
Під покровом ночі та у рятувальних жилетах група плавців не змогла переплисти Тису. Ані рятувальні жилети, ані глибока ніч не допомогли шістьом водолазам переплисти Тису, руслом якої пролягає державна межа з Румунією. Один із них – житель Дніпропетровщини, решта – закарпатці. За двісті метрів до кордону відчайдухів зупинив прикордонний патруль Тячева. Намагаючись уникнути відповідальності за вчинене, а також зустрічі з охоронцями держрубежу, чоловіки спробували втекти. Аби припинити правопорушення, військовослужбовці здійснили попереджувальні постріли, в результаті чого втікачів зупинили.
Мета прибуття в прикордоння.
Хотів заробити грошей.
На чому?
На роботі.
Де мали працювати?
У Чехії.
Кошти якісь платили за спробу перетину кордону?
Так.
Знали, що через Тису прийдете? В якому розмірі заплатили?
Так. Три чотириста
Чого, яка валюта?
доларів.
Назвіться. Мета прибуття в прикордоння.
На заробітки.
Де мали працювати?
Німеччина.
Знали, що через Тису треба перетинати кордон? Кошти які заплатили?
Так.
Скільки заплатили?
Три чотириста.
Яка валюта?
Доларів.
Кошти, які заплатили за спробу перетину? Скільки заплатили?
Три чотириста євро.
В якій сумі?
У Критому на Мукачівщині горіла споруда біля будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання на території приватного дворогосподарства. Вночі господиню розбудив дивний дим. Визирнувши у вікно, жінка побачила полум'я і подзвонила за номером сто один. Прибувши на місце, рятувальники дізналися, що незадовго до події власниця з донькою готували їсти у печі надвірної споруди, після чого пішли спати в оселю.
І забули загасити вогонь. Головна загроза полягала в тому, що відстань від осередку загорання до помешкання становила близько двох метрів. Поширення вогню попередили вогнеборці Мукачева, які швидко ліквідували пожежу. Про це інформує Головне управління Де Ес Ен Ес Закарпатської області. До поліції Тячева звернувся тридцятип'ятирічний закарпатець. Він повідомив, що в селі Брустури з виду знайомий чоловік наніс йому тілесні ушкодження, пошкодив його авто і пограбував. Як виявилося, до злочину причетний двадцятирічний житель села Грушово. Зловмисник спочатку зайшов у місцевий магазин, у приміщенні якого перебували продавчиня і тридцятиоднорічна власниця. Фігурант, скориставшись моментом, викрав сумку останньої, в якій знаходились десять тисяч гривень, ключі від автомобіля «Форд» і документи. Після цього зловмисник вийшов із закладу і пошкодив припаркований біля нього автомобіль марки «Шевроле», який належить заявнику. Фігурант наніс чоловіку тілесні ушкодження, викрав із бардачка його транспортного засобу чотири тисячі доларів і майже сімдесят тисяч гривень і втік у невідомому напрямку. Поліцейські його розшукали і тепер йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Проїжджаючи Ужгородом, голова Закарпатської О В А Віктор Микита заїхав оглянути якість і темпи виконання робіт на вулиці Петра Лінтора в густонаселеному мікрорайоні Боздош. Поспілкувався з мешканцями будинків. Роботи виконуються неякісно, не дотримано вимог безбар'єрності і доступності. Незрозуміло, яким чином цими бордюрами та тротуарами має пересуватися мама з дитиною, ветеран на милицях чи кріслі колісному. Також є питання щодо водовідведення стиків асфальту з бетонним покриттям, запевнив Віктор Микита. Він дав доручення правоохоронним і контролюючим органам взяти на контроль і розібратися в ситуації. Підрядник і представники Ужгородської міської ради, які відповідають за проект, повинні невідкладно виправити всі недоліки і забезпечити якісне виконання ремонту.
Устич Марта Іванівна – найстаріша ювілярка села Саботин Іршавської громади. Жінка двадцять сьомого липня відсвяткувала своє дев'яносторіччя. Бабуся розповідає, секретів довголіття немає, але завдяки Богу та молитвам прожила такий поважний вік.
Вона ся молить, все. Ну, вже робити не годна тепер конець, бо вже старенька. Ну, і бо.
Не беру, вже тепер не беру, нич я, я була ланковою,
А вона реве, чуєте? О, вона й не дуже годна, до інсульту в неї були. Мені приємно, ож ми двоє живемо, і вона мене важить, і я її. І ще дочка одна у сільці, і вони приїхали, хоча й бо й донечка моя в Хусті, були привітати і всі.
Пані Марта виростила двох чудових доньок, попрацювала довгий час ланковою у колгоспі, дочекалася онуків та правнуків. Навіть через поважний вік жінка чим може, тим і допомагає своїй дочці по господарстві.
Щось робили, фасолю.
палсулю лущила. Що мгона, то то мало дюгну, що мгона.
А й вони не берує вона.
Ювілярка приймала вітання двадцять сьомого липня. Привітати пані Марту приїжджали і представники Іршавської громади. Тож і ми приєднуємось до вітань і бажаємо Марті Іванівні міцного здоров'я та сил.
Танцювальний колектив з Мукачева «Artline» виступив у фіналі всесвітнього конкурсу World of Dance у Америці. Фінальний конкурс відбувся в Лос-Анджелесі. Наш виступ у фіналі – це була не просто мрія, а ціль, до якої ми йшли досить довго, написали на сторінці танцювального колективу «Artline». Як розповідають учасники з Мукачева, потрапити на фінал цього всесвітнього конкурсу було зовсім нелегко, але все ж таки їм вдалося. Вітаємо колектив.